У Коломиї відбувся всеукраїнський фестиваль вертепів Карпатія у місті. Над прутом організували його вперше. Ініціатором проведення фестивалю став народний депутат України Олесь Доній, у переддень старого нового року до Коломиї з'їхалося 15 вертепів з Івано-Франківської області. Основною родзинкою фестивалю був виступ зіркового вертепу, у складі якого виступали відомі українські політики, журналісти та музиканти. Бачила це святкове дійство і наш журналіст Олена Козаченко. Всеукраїнський фестиваль вертепів Миланок гуртів колядників Карпатія в Україні організовують вже сьомий рік поспіль. Тричі його проводили в Івано-Франківську, двічі в Києві та Віремча. Цьогоріч дійство вперше організували в Коломиї. Розинкою фестивалю є зірковий вертеп. Участь у ньому беруть відомі українські письменники, телеведучі, співаки, політики та актори. Для них пишуть особливі тексти політично-саркастичного характеру, які озвучують українські зірки. Так цього року роль Ірода виконав Антін Мухарський. Народний депутат Олесь Доній зіграв льоша парашутиста. міліціонером був Артем Полежака. Телеведуча Соломія Вітвіцька зображала чорного ангела. У пастушків переодягнулися Тетяна Коваленко та Анжеліка Рудницька. Той, що захищає власть, завтра саме її продасть. Їх не треба нам боятись. Вас там всього оборонятись. То хто тут такий смілий тут стоїть в натурі? Може, ти в нас депутат? Чи папа в ментурі? сценарій до зіркового вертепу щороку пише каскар, актор та сценарист Зашколірник. Натхнення до своїх творів завжди знаходить серед життєвих перепитій. Пише про політику в іронічному настрої. каже, що цього разу писати сценарій було досить складно, однак результатом залишився задоволений. Оце вертеп, я що сьогодні дописував зранку. Дуже вдалий, Мені здається, цьогорічний вертеп, один із кращих. Тягне те, що це та можливість. Донести до людей те, що хочеш сказати, бо за цілий рік назбиралися і ввертеться такими, якимись ну, знаходиш можливості, те, що накипіло. І люди, і люди розуміють це приємно. Вже сьомий рік поспільний змінив ведучим фестивалю Карпатія. Є актор та голос майдану Нещук. каже, що кожного разу дізнається все більше про різдвяний колорит. Я це роблю з задоволенням, бо, по-перше, практично кожного разу е довідуюся про щось нове, про якусь традицію, яка особливо доходить з колективів, які доносять автентичний ну вертеп. Зірки українського шоу-бізнесу захоплені різдвяною феєрією свята, яка проходить на Прикарпатті. Окрім сценарію, героєм зіркового. Вертепу дуже сподобалось. Коло фестиваль взагалі дуже е, крутий. Коли ми їхали сюди, і по вулиці йдуть царі, ангели. Це красиво, неймовірно. Додає колориту, Однозначно, що Коломия вже стала такою столицею. Вертепу зацікавив тим, що лірник написав вельми такий політично, такий підколистий текст хороший. І мені за честь його в шматочок прочитати на сцені. А піднесення таке відчуває, що це справжнє. Справжні автентичне розуміти? Отут воно народилося, отут воно століття жило. і Ота традиція вона зараз отут, от жива. Біля головного ялинки міста Коломиї весь день колядували і маланкували. Впередин старого нового року до столиці Покуття з'їхалося 15 вертепів з Коломийського, Снятинського, Косівського та Городенківського районів. Коломия вперше приймала всеукраїнський фестиваль вертепів Карпатія. Разом з досвідченими дорослими колядниками він шувала на добро і молодь. Учасники дійства кажуть, що основне це дотримання українських традицій. Фестиваль цей у Коломиї для нас особливий. Напевне, того, що ми дійсно відчуваємо тут дух різдва відчуваємо дійсно, що ми ще такий український народ, що ми ще тримаємося. Кубки першими виступаємо на цьому фестивалі. Нам дуже приємно, що нас сюди запросили. Ми підтримуємо українські традиції. Ми згуртувалися, Ми вже 11 рік ходимо, маланкуємо. Нас дружня компанія. Ми всі ровесники, і нам це дуже подобається. Підтримую український народ. І українські традиції. Коломоянка Ганна Васильівна верталась із церкви. Коли побачила розмаїття різдвяних вертепів на фестивалі, не могла пройти байдужою. А я йду з церкви і бачу крас вертеп. Мені дуже подобається вертеп. Відколи я. Я тут народилася, і ще дуже приємно, що вони так здалека приїхали. Засновником та ініціатором фестивалю є народний депутат України Олесь Доній. Організаторами дійства виступили мистецьке об'єднання Остання барикада. Всеукраїнський комітет захисту української мови, Коломийська райдержадміску адміністрація та міська рада, а це дуже домашній фестиваль, дуже родинний. Я вам скажу, що коли ми перший раз робили. Франківську, я був здивований 6 годин під снігом на морозі. Стояли родинами і слухали сільські колективи. Голова міста Коломиї ігор Сльозер задоволений, що цього року Коломия вперше приймає масштабний всеукраїнський фестиваль вертепів. Інформаційна компанія, яка передувала цьому фестивалю, привела дуже велику кількість туристів. В місто Коломиї. Це тільки користь місту. Ми чекаємо, що фестивальний рік 13 розпочнеться. Вдало вертепи колядували та маланкували в центрі міста Коломий. До пізнього вечора. За участь у дійстві колядники отримували від меценатів солодкі подарунки. Організатори пообіцяли наступного року провести цей всеукраїнський фестиваль на теренах Івано-Франківщини. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал Рай.